Дорогі друзі, у цьому відео я дам важливі новини і додаткові пояснення щодо відеоконференц-зв'язку. Послухайте і додивіться до кінця. Але перед тим хочу звернути до, звернутися до вас з проханням цінувати мій час. Я відповідаю на усі запитання і коментарі. Вони приходять мені на телефон і за будь-якої вільної хвилини я відповідаю. Складні питання, на які не знаю відповіді, надсилаю досвідченим працівникам пенсійного фонду і потім публікую відповіді на них. Однак дуже часто під моїми попередніми відео з'являються запитання, які я уже роз'яснив у наступних більш свіжих відео. Мені доводиться знову відповідати та спрямовувати глядача до нових відео. Я проаналізував свою аудиторію і виявилося, що переглядають мої відео сімдесят вісім відсотків глядачів, які не є мої підписниками. Я не хочу запроваджувати правило, яким користуються інші блогери, відповідати лише на запитання своїх підписників, а інші залишати без відповіді. Моя мета – допомагати усім українцям у час війни, зокрема пенсіонерам. Ви полегшите мені роботу і збережете час, якщо підпишетеся на мій канал і ввімкнете опцію «Усі сповіщення». Тоді ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео і уже з заголовку чи заставки зрозумієте, чи цікава ця інформація для вас чи ні, чи варто її переглядати чи ні. Я не женуся за кліками, тому мої заставки завжди відповідають змісту відео. Записую відео майже кожного дня. Вони короткі, не більше десяти-дванадцяти хвилин. Я не забираю багато вашого часу. Якщо не сподобається, можете відписатися у будь-який час. Але я подаю концентровану підібрану інформацію. Вибачте за такий вступ довгий, а тепер по суті питань щодо відеоконференц-зв'язку. Що вам треба знати і взяти до уваги? Перше. Я розмовляв з працівниками пенсійного фонду, які займаються відеоконференц-зв'язком. Вони мені повідомили, що програма працює лише для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і лише для їхньої ідентифікації. Кому не потрібна ідентифікація, той отримає повідомлення: вас не визначено як особу, що потребує відеоідентифікації.
Друге. Отже, обов'язкову ідентифікацію до тридцять першого грудня зобов'язані пройти внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Бувають випадки, коли внутрішньо переміщеній особі з таким статусом програма теж відмовляє у реєстрації, тому раджу таким пенсіонерам дзвонити на гарячу лінію до контакт-центрів і вияснювати конкретно по своїй справі, бо їм все одно потрібно пройти ідентифікацію, щоб їх не позбавили виплати пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році. Я отримав інформацію з достовірних джерел, яким довіряю, що ідентифікацію таки буде продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Третє. Ще раз хочу провести вас по формі реєстраційної заяви і роз'яснити окремі пункти. Тому що різні блогери пояснюють по-різному. Мовляв, пункти, які не позначені червоною зірочкою, можна не заповнювати. Але я би радив заповнювати усі поля, які є в програмі. Пояснюю чому. Окремі пункти не позначені червоною зірочкою. Наприклад, по батькові. Реєстраційну форму може заповнювати іноземець, який отримав громадянство України або не має, або має вид на проживання. Є національності, у яких по батькові у паспорті не значиться, лише прізвище та ім'я. Якщо це поле позначити червоною зірочкою, то програма далі не пропустить таку людину через незаповнене поле. Далі. Податковий номер. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, скорочено Р Н О К П П. Він ще також відомий як індивідуальний податковий номер І П Н. Складається з десяти цифр. У нас є люди, які за релігійними мотивами відмовилися отримати цей номер. Якщо таке поле зробити обов'язковим, то такі віруючі не зможуть заповнити реєстраційну форму, бо у них немає номера і програма не пропустить їх далі. Тип документа. Мені хтось написав, чому там є довідка про смерть пенсіонера. Мовляв, це смішно. Там взагалі-то передбачено двадцять вісім різних документів, в тому числі паперова пенсійна справа, трудова книжка, пенсійне посвідчення, довідка біженця та інші документи.
Це зроблено тому, що функції програми відеодзвінка будуть розширюватися з часом і надалі, і будуть охоплювати інші дії, такі як, наприклад, отримання допомоги на поховання чи оформлення спадщини на недоотриману пенсію, призначення пенсії та багато інших послуг. Отже, обираєте документ і вводите серію і номер документа. Це поле теж раджу заповнювати. Адреса електронної пошти. Це поле обов'язкове для заповнення. Вказуйте ту адресу, до якої постійно маєте доступ. Якщо пенсіонер не має електронної пошти, то треба вказати електронку сина чи дочки або внука, але вони мають мати з вами постійний зв'язок, щоб одразу повідомити пенсіонера, коли прийде відповідь з пенсійного фонду. Раджу також постійно перевіряти папку «Спам», бо лист може попасти туди, якщо у вас налаштовано обмеження щодо надсилання реклами. Обов'язково поставте відмітку у квадратику «Згода на отримання емейл-повідомлень від Пенсійного фонду України». Якщо ви не відмітите це е, поле, цей квадратик, лист від Пенсійного фонду не надійде на вашу електронну пошту. Контактний номер телефону. Найважливіше, вказуйте той діючий номер телефону, який прив'язаний до месенджера, скажімо, до Viber чи Telegram. І у способі проведення відеоідентифікації обирайте той месенджер, до якого прив'язаний ваш телефон. Якщо ви на окупованій території і не маєте діючого українського номера, а, до речі, багато пенсіонерів мають його на прифронтових територіях, де ловить сигнал українських операторів. Якщо ви не маєте такого номера чи доступу до нього, то вказуйте номер російського оператора, але з повним кодом країни. Те ж саме стосується пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Зазначайте діючий номер зарубіжного оператора з кодом країни, в якій перебуваєте. З окупованих територій мені пишуть, що не можуть зайти на сайт Пенсійного фонду через Google. Вас блокують російські провайдери своїми програмами. Щоб обійти це блокування, встановіть собі на телефон програму ві пі ен. Шукайте безплатні програми, але спершу почитайте відгуки під ними. Не працює добре, то видаляйте і завантажуйте іншу програму. Вибір великий. Програма ві пі ен допоможе вам обійти блокування, і ви отримаєте доступ до українських сайтів, в тому числі до веб-порталу Пенсійного фонду.
До речі, зауважу, якщо пенсіонер з окупованих територій не зможе відновити виплату пенсії через незнання чи невміння, чи інші обставини, то знайте, що ваша пенсія не пропала і зберігається за вами. Головне не пропустити термін у три роки з моменту припинення виплати пенсії. Коли війна закінчиться або територія буде звільнена, пенсійний фонд поверне пенсію за останні три роки. Далі, поле вид послуги. Якщо пенсіонеру потрібна допомога, обирайте пункт «Фізичний супровід». Це означає, що під час відеоконференц-зв'язку вам буде допомагати доросла людина, дружина чи чоловік, родич, член сім'ї чи навіть сусід. Але вони повинні мати документи, і які посвідчують їхню особу. Чи є ця особа прийнятною для допомоги вам, визначатиме працівник пенсійного фонду, який буде проводити відеозв'язок. Бо вас можуть змушувати робити це під примусом чи насильно. Це перевірить працівник пенсійного фонду. Документи, вірніше скан копії документів, радив би не завантажувати під час першої реєстрації. Але це на ваш розсуд. Якщо потрібно буде в електронному листі від пенсійного фонду, ви отримаєте вказівки, які документи потрібно завантажити чи підготувати до відеозв'язку. Усе уважно перевіряєте і натискаєте кнопку «Подати заяву». Добре читайте відповідь, яка з'явиться на екрані, чи підлягаєте ви відеоідентифікації, чи прийнята ваша заява. Запишіть собі дату, коли ви подали заяву на відеоконференц-зв'язок. Тому що на десятий день після того, як ви зареєстрували заяву, і не пізніше тридцятого дня вам повинні надати відповідь. Дні рахуються у календарних днях, а не робочих. Те, що я розповів, стосується зараз тільки внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ці поради знадобляться і всім іншим пенсіонерам, коли відеозв'язок буде застосовуватися у ширшому сенсі із залученням набагато більшої кількості послуг. Ось ті важливі поради, які я вважав за потрібне надати вам, виходячи з ваших запитань. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!